На вісімдесят другу сесію Слов'янської міської ради одинадцятого вересня прибуло тридцять дев'ять депутатів. Порядок денний засідання складався з сімдесяти чотирьох питань, з яких більша половина земельного характеру. Земельні питання традиційно приймали блоками, окрім тих, що стосувалися встановлення меж земельних ділянок для розташування тимчасових споруд. В результаті голосування підприємцям Багрій, Боброву та Костіну не дозволили розташувати торгівельні об'єкти по вулицях Комунарів, Чубаря та Леніна. Не прийняли також питання про скасування рішення про затвердження порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Кілька депутатських запитів було прийнято на початку пленарного засідання щодо грейдеровки вулиць Робоча та провулку Фрунзе, щодо розміщення у газетах інформації про тарифоутворення, а також стосовно коштів воєнного збору.
На самом деле этот э, военный сбор, он идет в общую корзину, а не на счета Министерства обороны. Обращение направить в Кабинет министров касательно того, чтобы этот военный сбор, пусть даже частично, оставался бы в Донецкой области и шел на восстановление жилья.
Найбільш обговорюваними стали питання перейменування вулиць міста. Проекти по перейменуванню шістнадцяти вулиць були винесені на голосування. Незважаючи на попереднє обговорення та численні засідання профільних комісій, ця тема знову викликала ажіотаж серед присутніх.
Блоком голосуйте, и все. Семь раз говорили этот вопрос. Бесплатно это все происходит. А идет агитация от Королевской, что это деньги, деньги, никаких денег, бесплатно. Все!
А что ты вставал?
Да все.
Да в мире ничего нету бесплатного. О которой ты на прошлой сессии говорил. Я институт окончил с отличием. И не надо тут меня.
Все ж за кожну вулицю голосували окремо. У результаті назви чотирнадцяти вулиць було змінено на нові. Так, вулицю Володарського перейменували на вулицю Барвінкову, Воровського – на вулицю Геннадія Тимофієва, вулицю Дзержинського – на вулицю Леоніда Бикова, Димитрова – на Григорія Данилевського, Жовтневої революції – на Василівську, вулиці Іскри – на Шовковичну, Карла Лібкнехта – на вулицю Святогірську, Комунарів – на вулицю Торську, вулицю Леніна – на вулицю Університетська, вулицю Роза Люксембург – на вулицю Поштову, вулицю Свердлова – на Вокзальну, Фрунзе – на Торгову, вулицю Юних комунарів на Банківську, площу Жовтневої революції на площу Соборна. По двом вулицям рішення прийнято не було. Депутати не підтримали рішення про перейменування вулиці Карла Маркса на вулицю Михайла Грушевського та вулиці Чубаря на вулицю Старосудівську.
Хто за, прошу голосувати. Ву, да, вулиця, Фру, вулиця Чубаря на вулицю Старосодівська. Хто за? Так. Хто проти? От два.
Два, два против.
Е, хто утримався?
одиннадцать воздержалось.
двадцать шесть за.
двадцать шесть за. Решение не принято.
Так.
Крім цього, депутати затвердили рішення про підсумки виконання бюджету, програми соціально-економічного розвитку Слов'янська за перше півріччя цього року, а також прийняли проєкт про приєднання нашого міста до європейської ініціативи «Угода мерів».